Представляємо вашій увазі транспортер-навантажувач серії «Динозавр». Приймальний бункер об'ємом 2,6 кубічних метри може накопичувати продукцію та приймати вантаж як з автомобіля, так і з іншого транспортного засобу. Обладнання має надійну каркасну раму з можливістю регулювання висоти стріли транспортера від 2 до 6,5 метри. Для плавності руху та регулювання швидкості конвеєру передбачено частотний перетворювач, за допомогою якого ви зможете вибрати оптимальне навантаження та захистити двигун від перегріву. Конструкція конвеєрної стрічки за допомогою гофроборту унеможливлює пересипання продукту з боків, а V-образні наварні шеврони дозволяють використовувати заповнення стрічки по всій площі підйому. Кожен продукт потребує окремих налаштувань, які передбачені в нашому обладнанні. Це і регулювання куту нахилу стріли, регулювання приймального бункера по висоті та регулювання швидкості руху транспортера. Завдяки встановленим колесам конструкція має можливість пересуватися по території вашого підприємства. Виробнича потужність обладнання складає від 80 до 140 тонн на годину. Все залежить від насипного продукту, висоти підйому та швидкості конвеєрної стрічки. Навантажувач серії «Динозавр» – це надійний помічник, який може бути інтегрований у підприємствах виробничої та переробної галузі, складськими та фасувальними комплексами, що підвищує ефективність і керованість процесу. Додатково, наша компанія готова запропонувати великий спектр обладнання для фасування та пакування вашої продукції в мішки і біг-беги, накопичувальні бункери та дозатори, мішкозашивальні лінії, конвеєри та рольганги, системи роздування біг-бегів, майданчики оператора та безліч індивідуальних конструкцій для зручності та продуктивності вашої роботи. Надійне обладнання – це хороший тон довіри до вашої компанії. Ми готові до співпраці. Детальніше про нашу продукцію на сайті saminvest.com.ua.